Казанська ікона Божої Матері. На даний момент в мене вже вишито ось скільки. Мені дуже подобається, як із нанесеного на тканині малюнка проявляється яскравий бісер, і картина одразу оживає. Також цікаво, що виробник барвистої вишиванки використовує три основних кольори – це білий, жовтий та сірий. І також від них бере різні відтінки. Наприклад, до білого виробник бере яскраво білий і використовує його в образі Божої Матері та маленького Ісусика. Також в даній роботі є п'ять відтінків сірого кольору, що дає картині більш фактурніший вигляд і більш м'якіший за рахунок малого використання кольорів. Коли я закінчила вишивати цю частину картини, я новим взором подивилася на всю картину і замітила, що у Ісусика на німбі нерівномірно зображені полосочки. Що я маю на увазі? Ось тут дві, тут дві, тут одна, тут одна, тут дві, а тут чомусь одна. І я подумала, чи це я неправильно вишила, чи це виробник неправильно наніс на тканину. І я підглянула, що там за колір. І виявилося, що там колір жовтий, той, який в мене на даний момент вишитий. Тобто мій висновок був тим, що виробник неправильно наніс малюнок на дану картину. Я подивилася відшиті роботи в інтернеті і замітила, що там так само по одній полосочці. Тоді я взяла картину, яка йде до цієї в пару, яка називається Господь Вседержитель. І що ми бачимо? Ми бачимо те саме, що у нього на німбі тут дві полосочки, а тут одна. Отже, це не помилка. І тому я буду вишивати саме так. Може, хтось знає, чому саме так вишивається? Повертаємося до ікони Божої Матері. Коли я дійшла до низу картини, мені хотілося подивитися, скільки ще мені залишилося довишивати. І я дуже здивувалася, що мені залишилася половина. Я вже маю на приметі, яку картину наступну я буду вишивати, тому хочу поскоріше закінчити цю роботу. Наступна моя картина буде від Dimensions, і я буду знайомитися з цим виробником.